Україні, брати та сестри. Е, На днях був обстріл Київщини і загинули, на жаль, не тільки люди, загинула ще й лелека, мати лелека. Ось. І наші жінки з великим серцем, е, місцеві жительки, е, забрали дитинчат тої лелеки і прихистили. До речі, разом з пташенятами забрали і батька лелеки, він теж з ними там живе. Ось такі у нас люди з великим добрим серцем.
Четыре спасенных птенчика.
Аиста у нас птенчика.
Едем домой, идем домой. Они хотят кушать.
Маму, маму убила сегодня.
Маму похоронили мы.
Маму похоронили, а аистенков забрали домой. Их четверо.
Все, они вон там подгоревшие, видишь?
Ви бачите, від орків страждають не тільки люди, а й тваринки, птахи, ну, вся наша фауна. Орки є орки. Вони несуть тільки темряву, зло, страх, біль, ужас. А ми, воїни світла, маємо допомагати своїй країні, знищувати їх. Тому донатимо на армію, допомагаємо, підтримуємо, разом ми сила. Слава Україні!